Вітаю, з вами Міс Індіго. Давайте поглянемо, в яких ви зараз перебуваєте енергіях на даний момент. Так. Зараз у вас є певний, бачите, упадок сил, слабкість, депресія. Тобто ви не можете знайти чіткого виходу з цієї ситуації. І, можливо, вже у вас депресія таки досить затяжна. Але дивіться, це не ваша вина, це такі певні обставини, коли немає ясного виходу, обстоятельств. Так, і ви починаєте вже нарешті входити в карту, як бачите, духовності, душевних пошуків та розвитку. Так. Дивіться, це я хочу сказати, що зараз ви проходите такий етап не просто так. Тому що у вас була як певна ілюзія. От ви думали, що це вже ваше щастя, бути, можливо, чи то в стосунках, бачите, тут карта зависимості, созависимих стосунках, а це все була ілюзія. І тому зараз ви проходите такий стан. Але ж дивіться, найкраще попереду. Ви преодолієте трудності та знайдете спокій. І нарешті вже залишите минуле в минулому. Дивіться, тут навіть для багатьох потрібно простити себе. І тоді у вас піде вперед рух. Тобто ви приймете ситуацію та почнете вже змінювати її. Так, це ваше внутрішнє переродження і закінчення. Так, можливо, ви в якійсь ситуації невірно поступили в минулому, тому що тут, бачите, ви як не бачите своїх помилок, не вч-, не вчитеся на них. Можливо, щось було зроблено ім-, на імпульсі. Бачите, карта, е, випала вза-, взагалі така більш раціональна, а ви от на імпульсі щось зробили. І за цього зараз ви страждаєте. Але не хвилюйтеся, дивіться, це вже пройшла та глава, і нарешті до вас приходить успіх. Але потрібно, можливо, навіть в чомусь відступити, бачите, в якійсь ситуації. Прийняти себе, свої енергії. Так, дивіться, тут період самопожертви. Тобто ви, можливо, ви, можливо, когось або тягнете за собою, дуже сильно багато вкладаєте туди своєї енергії. Так, тут чоловік. У вас якісь кармічні стосунки з чоловіком. Дивіться, по карті дьявола.
Так, але ви стаєте самодостатньою людиною. Тобто, якісь, якась людина у вас вводить в якісь певні страхи. То чоловік. І ви як якесь предательство було від тієї людини. Але ж дивіться, вам потрібно розвиватися, йти далі. Однозначно. Тут комунікація, можливо, побільше спілкуватися з людьми, чи то займатися творчістю, іскусством. Так, бачите, творчість. І ви виходите самодостатньою людиною. І потрібно вам дивитися ясно на ситуацію. І нарешті <laughs> вже дивіться, до вас приходить полегшення. Всім дякую, хто переглянув цей онлайн-розклад. Кому потрібна особиста консультація, чистка, звертаємось до мене в Telegram. Підписуємось на мій YouTube канал обов'язково. Посилання в описі Тіктоку. Всім дякую.